Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Допомога не лише людям, а й природі. Один з найбільших екологічних хабів України став масштабним волонтерським штабом в часи війни. Втім, благодійники переконують, допомагати можна з подвійною користю. Як старий одяг, консервні бляшанки та пластикове сміття може стати в нагоді зараз для військових чи цивільних, бачила Вікторія Покатілова.
Был попрыгунчик, бегемотик, трусики, карандаши и носок.
Шестирічна Міла показує мені іграшкового оленя, якого майструє з картону та дерев'яних паличок. І згадує, як робила поробки у рідному Бахмуті минулого року на свята. Сумує за домом.
Там была моя улитка, бабушка папина, Полина, моя подруга. Она тоже из Бахмута.
Дуже тяжко, тому що волонтери – це була велика допомога. Дитина вірить, що вона повернеться додому. Ну, на ось таких заходах, то есть тут і діти, вони тут спілкуються, роблять всякі іграшки.
Так, на Київщині для Міли та інших діток-переселенців волонтери проводять майстер-клас. Іграшки до Нового року майструють з усіх екологічних матеріалів не просто так. Усі ці волонтери – організатори найбільшого екохабу в Україні. До Великої війни вони чистили пляжі та ліси і допомагали українцям сортувати сміття разом із українськими зірками.
Приходьте на всесвітнє прибирання, прибирайте за собою бажано, прибирайте за іншими.
Та тепер у штабі організації, де зазвичай лише збирали вторсировину для переробки, відтепер влаштовують екологічні майстер-класи для В П О, а також збирають продукти та речі для військових і цивільних. З повномасштабною війною екохаб став волонтерським штабом і щодня приймає десятки і сотні переселенців. За місяці війни усім необхідним благодійники забезпечили півмільйона людей.
Люди добрі такі. І підскажуть, і скажуть усе. З Миколаєва. Мали все, тут нічого немає, бо сини наші військові. Один в Херсоні, другий у Луганську.
Попри війну, цей волонтерський хаб не лише не полишив своєї екологічної місії, а й вирішив долучити її до гуманітарної допомоги. Приміром, якщо зараз я відсортую ось цю пляшечку у бак із пластиком, то вона може допомогти заправити автівку для поїздки на фронт до наших захисників теж із гуманітарною допомогою.
шість кілограм по шість, по десять гривень. Ми заробили шістдесят гривень.
Сміття, яке нас оточує, це і є наші кошти. Декілька тижнів тому саме в цьому хабі здали макулатури на дев'ятсот гривень, заправили цілий бус і поїхали з гуманітарною місією до, на передову.
В метал.
Теж в метал. Не просто в один пакет викидувати, а все віддільно. І сміття теж буде корисно.
Бляшані банки, які приносять місцеві, тут йдуть не лише на переробку, а й на виготовлення окопних свічок для військових. Та й загалом у цьому хабі ви точно не знайдете непотрібних речей, певнять волонтери.
Нам е, люди приносять одяг. Хороший одяг ми передаємо, даємо йому друге життя. А поганий одяг, той, який ніхто не бере, ми складаємо і передаємо організації. У нас Академія пенсіонерів його ріже, набиває подушки, які йдуть на фронт. Тому у нас безвідходне виробництво, ми нічого не викидаємо.
Сам гуманітарний хаб сортує, і людина не має можливості, да, або це далеко там здавати, то людина каже, домовляється з волонтером, каже, а можна я вам дам вторинну сировину, і коли ви будете їхати, здати на переробку, щоб мій внесок також був. І таким чином ми не лише допомагаємо гуманітарній місії, ми спасаємо планету від сміття, ми зменшуємо використання ресурсів.
Поки ми знімали сюжет, Міла з Бахмута виготовила свого картонового оленя. І так сама стала волонтеркою, кажуть організатори, бо іграшками, які зробили діти, прикрасять нові пакунки з гумдопомогою для військових.
А потом мы будем делать елку после Деда Мороза.
Вікторія Покатілова, Євген Тур, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.